двадцяте листопада для харківських пенітенціарів видався насиченим, адже вони змагалися за звання найкращого одразу у трьох різноманітних конкурсах. Першими до боротьби вступили наймолодші учасники – це діти працівників Управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області, установ виконання покарань та Харківського слідчого ізолятору, котрі продемонстрували свої таланти у конкурсі «Юні дарування». Глядачі та члени журі високо оцінили і яскраві костюми, і старанне виконання пісень та вдало підібрану музику.
Tonight I'm gonna feel that beat within my soul. I need a man to take control. Let the melody blow you all away. Does he wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing. Wash up? Never wash up.
Кожен з виконавців намагався максимально проявити свої вокальні дані, хореографічні, музичні здібності та артистизм. Це свято особливе. Воно відчиняє двері в яскравий світ дитинства, де мешкають чарівні мрії, надії та таланти. Всім присутнім в залі дітлахи подарували гарний настрій та чарівні, незабутні посмішки на обличчях. Батьки та глядачі концерту були захоплені виступами та дарували юним талантам бурхливі оплески. За підсумками проведеного конкурсу журі нагородило учасників дипломами. Диплом за перше місце отримала шестирічна Екатерина Маркіна, яка продемонструвала вражаючу гру на скрипці та виконала дві композиції. Диплом за друге місце отримав Микита Курушин, котрий виконав танець джайв. Диплом за третє місце отримав Степан Лищук, котрий представив номер «Англійська балада». Приз глядацьких симпатій одержав Ігор Бараннік за виконання вірша.
А я девочек люблю. Я их вместе соберу, их на джипе покатаю, в ресторанах отвезу, их на джипе покатаю, в ресторанах отвезу.
Також кожен учасник конкурсу за сприянням профспілкової організації управління отримав пам'ятні бажані подарунки, які вручив голова комітету Харківської обласної профспілки Олег Плеханов. Після невеличкої перерви журі продовжило обирати найкращих в конкурсі огляді самодіяльних колективів і виконавців серед співробітників нашої служби, де кожен із конкурсантів намагався гідно представити свою установу, при цьому проявити свої найкращі якості, артистизм та неповторність.
Не менш складним завданням повстало для журі обрати трійку найкращих, адже кожен виступ конкурсантів був незабутнім та вражаючим. По завершенню конкурсу Григорій Мар'яновський щиро подякував всім учасникам за яскраві, насичені творчістю та індивідуальністю номери та нагородив переможців дипломами. Диплом за перше місце отримав Олександр Колій, співробітник Диканівської виправної колонії номер дванадцять, виконавши пісню «Молитва». Диплом за друге місце отримала Ганна Рачинська, співробітниця Первомайської виправної колонії номер сто сімнадцять, виконавши пісню про кохання. Диплом за третє місце отримав Юрій Ланцов, співробітник Тернівської виправної колонії номер сто, виконавши авторські пісні. Приз глядацьких симпатій дістався Олександру Косиневському, співробітнику Хролівського виправного центру номер сто сорок, котрий виконав дві пісні під назвою «Встань, козацька слава» та «Люблю Гриця». Учасники подарували присутнім гарний настрій та море позитивних емоцій. Також цього дня в управлінні Державної пенітенціарної служби України в Харківській області відбувся другий етап конкурсу «Міс пенітенціарної служби України в Харківській області», в якому взяли участь представниці установ виконання покарань, Харківського слідчого ізолятору та кримінально-виконавчої інспекції. Конкурс включав в себе декілька випробувань, під час яких дівчата повинні були розповісти про себе, продемонструвати журі та гостям свої таланти та уподобання. Адже не обійшлося і без конкурсу дефіле у форменому одязі, де конкурсантки довели, що краса жінки в погонах неабияк зачаровує. Наприкінці конкурсу відбулось дефіле у вечірніх сукнях. Протягом конкурсу журі оцінювало чарівність дівчат, їх різноплановість, захоплення та вміння подати себе. За результатами конкурсу перемогу здобули диплом за перше місце, корону та звання «Міс Пенітенціарна служба України в Харківській області» отримала Олеся Крайня, головний спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та фінансового забезпечення. Диплом та друге місце отримала Валерія Кудряшова, начальник відділення соціально-психологічної служби Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири.
Диплом за третє місце отримала Юлія Кудіна, інспектор Комінтернівського міжрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції. Свято завершилось, а для крайньої Олесі все лише починається, адже саме їй випала честь представляти Харківщину у фінальній частині конкурсу, що відбудеться у місті Києві.